Хіп-хоп – це музика чорних.
Hip hop is black music, without question.
Без питань.
And unfortunately, for some people, it's tough to accept you got a white artist that does it better than black artists.
І, на жаль, деякі люди не можуть прийняти те, що є білий артист, який робить це краще, ніж чорний.
Fuck Eminem.
До біса Емінема! Я стер його в пил!
Shit, Eminem. I beat the shit out of him with these.
Там йому тягла цими штуками.
I'm saying M is the greatest rapper of all times, in my mind.
Я кажу, що Емінем кращий репер усіх часів, на мою думку. Я кажу те саме.
That's what I said. The one Grammy I had was for Crack a Bottle.
Єдина моя Гремі за Crack a Bottle. Без нього я б її не мав.
I couldn't even have that without him. You know, that's why I have so much value for him, not just in my career, just in my life, because he's a guy that, one of my best friends, because I can trust that he's going to be honest with his constructive criticism when it's time to listen to my music before it goes out.
Ось чому я так його ціную. Не просто через кар'єру, а й в житті. Це тип один з моїх кращих друзів. Він говорить мені свою чесну, конструктивну думку, коли слухає мої записи до їх релізів.
He's the only person that did things that I wanted to do.
Він єдиний, хто робив те, що хотів. Хіп-хоп – це музика чорних.
Hip hop is black music, without question.
Без питань.
And unfortunately, for some people, it's tough to accept you got a white artist that does it better than black artists.
І, на жаль, деякі люди не можуть прийняти те, що є білий артист, який робить це краще, ніж чорний.
It is what it is.
Є, що є.
You get whoever you feel like is the best black artist and stand them face to face in a room with him, and he'll eat that alive.
Візьми свого кращого чорного артиста і постав його навпроти Емінема, і він його з'їсть.
Right now, if you had them prepare themselves in whatever way they would have to prepare themselves to come to battle, and I bet
Якщо вони підготуються, взагалі немає значення, як цей батл буде виглядати, і я закладаюсь. Ставлю все, що в мене є.
what I have, everything I have, to that immediately.
Він його розвалить. Я дзвонив йому вчора. Вчора було його днюха. З днюхою тебе ще раз, Ем. І ми балакали десь півгодини, 20 хвилин. І знаєш, це була, бляха, класна розмова. І подача була чудовою для мене. Було непогано. Я не читав коменти, але що я зрозумів з вчорашньої розмови, це те, коли Емінем робить щось, це не просто пісня, не просто фрістайл, це заява. І навіть коли він говорить, це заява. Він говорить, щоб заявити щось. Не просто втирає діч, не просто щоб зачитати непонятного репу. Він любить жорстко переходити межу. Так само, як я це роблю. І коли я дивився Сайфер, я такий вау. Знаєш, він міг би наримувати там всякого, насипати flow і панчів, але він там як особа свого кольору представляв нас на BET з текстом в адресу президента. Ви маєте це викупати, та? Він не чорний, він білий. Ми це знаємо. Але він могутній. І він заюзав цю силу на цьому сайфері, щоб зробити заяву. Для нас, так само, як людей, і взагалі для всіх людей, але особливо для нас. І всі, кожен повинен поважати його. Він не мав цього робити.
Навіть серед нас небагато тих, хто вийде за рамки і використає цю можливість, щоб заюзати цю платформу на BET Cypher, щоб зробити довбану бляха заяву. Тебе непокоїли тексти Емінема на початку? Чи ти давав йому бути собою? Мої брови вилазили на лоба кілька разів. Мої теж, і я навіть не був з вами. Типу, що ти сказав про свою маму, чувак? Мужик, твоя мама не чула цю пісню Емінема? Та. Працювати з ним жорстко, він ніколи не показував мені матеріал аж до запису, що в натурі. Були моменти, коли ти був шокований, типу, о боже. Та, було. Я фейспалмив далеко не один раз, викупаєш. Чи були якісь рядки або щось таке, що ти такий, чувак, ми не можемо? Чи ти давав йому волю? Ні, я даю артистам волю, шариш. Damn. Я кажу, що Емінем кращий репер усіх часів, на мою думку. Я кажу те саме. Так, тепер візьми це і підстав на сьогоднішнє покоління. Вони не скажуть Eminem, вони скажуть Future або Drake. Вони скажуть це Migos. Це true. Ці малі такі жорсткі. Вони створили стиль, який зараз всі роблять. Всі ці ДБДБД прийшло від Migos. Але чи можеш ти назвати їх кращим гуртом всіх часів в репі? Подумай про це. Вони задають тренди. Вони задають стиль останні 10 років. А М, коли з'явився, він був першим білим типом, який, бляха, я не знаю репера білого, чорного, латинського, хто би тягався з ним на початку. Так.
То це покоління штука.
На той час, типу, білий тип не міг стрибати.
Та.
Те саме, що білий тип не міг читати реп.
Так, це правда.
Він з'явився і показав всім. Спробуйте мене.
Окей, то.
Ніхто не міг з ним тягатися.
Я поняв, що ти кажеш тепер.
Це різниця поколінь. Можеш мати крутий голос. Можеш говорити що-небудь. Я думаю, Snoop Dogg має крутий голос. Він такий: раз, два, три, чотири. О, боже. Це звучить круто. Звучить дуже круто. Або можеш бути як, наприклад, Eminem, просто мати чудову ритміку, щось типу такого римування. ТД, ТДД, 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 ТДД. Є кілька шляхів, щоб бути крутим. Деякі люди мають все разом. До біса Емінема! І до біса всіх, хто з ним! Слухай мене, bro! Це все хіп-хоп. Хіп-хоп — це хто ми є. Він не може прийти і придумати хіп-хоп і заробити трильйон доларів. Цей тип навіть не пішов до Ніпсі на похорон, bro. Якщо він такий хіп-хоп, до біса Емінема, bro. Вони хочуть кенсельнути мене зараз через те, що я говорю, бо це глибоко. Його фанати, поняв? Його фанати люблять його, бо він білий. Вони не приймають нас. До біса Емінема. Я стер його в пил. Реп Елвіс, bitch. Та? Як вам таке? Дам йому тягла цими штуками. Емінем чи Machine Gun Kelly? Нахуй Емінема, bro.
То хто з них?
Нахуй його, bro.
То хто з них?
Та
Нахуй двох, bro? Довбаний Кесіді розвалить Емінема в батлі, bro. Чому ви його так тягнете? Чому ви його так любите, бо він білий? Через це? Та ну ладно. Що? Нахуй це?
Не маю нічого проти Емінема. Нічого проти, він вміє робити реп. Я не хочу говорити більше про це. 22 роки в кожному інтерв'ю всі питають про Емінема. Що я, бляха, маю зробити? Та ладно, ну. Моя донька прийшла в індустрію і зрозуміла, що треба бути добре з Емінемом, бо всі проти мого тата. Ви думаєте, це, бляха, круто? Oh, man. О, людство котиться не туди. Я не хейчу Емінема. Я його не знаю, щоб його хейтити. Я не хейчу білих. Я змучився від цього. Це забагато. Я не хочу бути поганим. У мене син 8 років, якого я зранку відвіз до школи. Та ладно, ну. Ладно вам, я нормальний. Ми маємо сісти і поговорити один з одним. Давай сядемо поговоримо. Давай забатлимо. Що-небудь. Але давай зустрінемось один на один.
Якщо це станеться, даш йому краба?
Бляха, чувак, я його обійму.
Отож, Пол приходить на студію і включає куплет Емінема. І мій трек мав стандартний формат для радіостанцій. 3 хвилини 8 секунд. Ем дописав третій куплет на 42 рядки. Я мав проблеми з цим.
Розкажи нам. Розкажи нам. Розкажи нам.
Отож, зі мною, поняв, таке не пройде. І я великий фанат Емінема, та
що я вже не думаю про вихлоп. Я думаю про нього. Я не можу його розчарувати
і дати йому зрозуміти, що це буде так легко. Тепер це буде змаганням. То я роблю свої 2 по 16. Я їх стираю і роблю куплет на 50 рядків. Опа. Тож тепер ми з ним бронюємо день для студії. Я приїжджаю в Детройт, на вулиці снігопад, ми там на студії з Емом, 2-3 години Ем на студії вайбить. Потім він починає додати деталі до біта. Я набираю Скупа, кажу: "Йоу, Ем тут робить якийсь продакшн теж, додає в біт якісь штуки. Ти нормально з цим? Бо я хочу, щоб ти був в курсі, що дещо зміниться в твоєму продакшені, типу, поняв?" Він каже: "Ні, просто скинеш зацінити. Емінем продюсер, я продюсер. Пофіг. Якщо біт стане кращим від цього, то все норм". Отож через 5-6 годин Ем почув куплет, і він такий: "Це серйозний двіж, піздець. Це піздець двіж, їбать". І я такий: "Окей, робимо музон?" Ні, не робимо музон. Я в Детройті, йде сніг, готель оплачений, переліт, машина. І ми не робимо його? Ні, man. Треба дещо підкоригувати, бо я трохи не попав у твій vibe. Окей. Я йду зі студії. Тепер я збуджений. Ми виходимо за рамки тепер. Ем хоче змінити. Я хочу щось змінити. То я вертаюсь в Нью-Йорк і чекаю ще десь місяць, напевно. Десь через місяць-півтора він скидає мені куплет. Я включив своїм людям, і всі кажуть: "Йоу, це все. Більше ніяких переписувань, треба показати це людям". І ми планували запис знов кілька місяців. Як на рахунок Емінема? А, та ладно. Божевільний, драматичний геній. Я думаю, що ти маєш відчувати себе кращим, типу як боксери. Ти маєш бути найкращим. Вірняк. Емінем є найкращим для тебе? Емінем? Типу, прямо зараз? Типу, рядки, патерни, як репер. Отак. Не думаю, що хтось може з ним тягатись. Він багато на мене повпливав. Люди кажуть, що ти, напевно, єдиний репер, якого Емінем не розвалив на фіті. Що ти думаєш про це? Бо кажуть, що Емінем знищує всіх на фітах. Але я не чув такого про тебе. Я можу скромно сказати, що я чекав цього. Коли пишеш такий фіт, це бляха гра за кубок, який ти виграв, і потім тебе питають, як ти почуваєшся. І так, у мене був свій план, і я його дотримувався. Так, коли пишеш з Емінем фіт, він може атакувати тебе, але я такий: "Ні, ні, ти не зробиш це зі мною, ти не зробиш цього. Я викладусь на повну, і ми будемо отак рівно, і зробимо гарну, чудову пісню, але ти не зробиш так". Ось чому ми зробили так. Чудова пісня. Я не чув, щоб хтось сказав, що хтось когось перевершив. Я переконався, що він не знищив мене. Цей тип монстр. Ти теж такий слухаєш трек і думаєш, хто зробив краще? Ти далі в цьому? Угу. Так. Навіть Дрейк є твоїм артистом зараз, і він кидає тобі пісню, ти все одно так думаєш? Так. То ти заколабилась з Емінемом? Ні.
I collaborated with Slim Shady.
Я заколабила зі Slim Shady. Окей, як це було? Працювати з ним? Я не думала, що це станеться.
I didn't think I sent him one record and he didn't love it.
Я скинула йому один запис, і йому не зайшло.
And
І тебе це зачепило, що Емінем? Ні, ні.
no, because he didn't say, artists talk to artists differently.
Він не сказав, знаєш, артисти говорять по-іншому.
He didn't say I didn't love it, but he just said, could you send me something that's a little bit more me?
Він не сказав, мене не пре. Він сказав просто: "Скинь щось ближче для мене".
So I understood that because I'm an artist and I to say the same thing to people.
І я розумію це. Я артист, я говорю так само людям. І я пам'ятаю, що відписала йому:
So I remember I sent an email back and I said,
Я хочу подякувати за те, що сказав це з повагою, бо деякі люди навіть не відповідають, коли ти їм пропонуєш фіт, або не реагують.
I want to thank him just for saying that, just for having enough respect. Some people, you'll ask them, if they work with you, and sometimes they won't even respond or say anything. But like with M, he had the respect at least to treat me like a peer and say, you know what, I think it's dope, but I don't think it's me.
Емінем віднісся до мене з повагою, по-нормальному, і він сказав: знаєш, це круто, але це не моє. І я, типу, поважаю дуже сильно це.
And I just was like, I respect that so much.
І в мене була пісня Romance Revenge, біт від Swizz Beatz, і я мала його десь 4 місяці.
So there was a song, Romance Revenge. I had the beat from Swizz Beatz. I had that beat for 4 months.
І я нарешті написала щось, і я сказала, що напишіть Ему, що може є щось підходяще для нього.
I finally went in and did it. I sent word. I was like, you know what? Tell M there is something that may work for him. I said, I don't know if I want to send it because I'm not sure if I wanted a feature on it.
І я не знала, чи скидати, бо не знала, чи хочу фіт на нього.
But obviously, if it's Eminem, you okay?
Але якщо це, типу, Eminem, поняв, ну, типу, окей.
So I was like, kind of scared because I didn't, you also don't want to be vulnerable and send two songs that someone's going to turn down.
Я трохи переживала, бо ти не хочеш бути надокучливим і скидати два треки, які хтось відмовить.
So that kind of played a part.
Тому я, типу, не знала, чи хочу йому скидати, але я вислала, і тоді він відповів на телефон.
I was like, I don't know if I should send it. And when I sent it, like, that's when he picked up the phone.
Вау. І сказав, що я така сиділа і присягаюся, я зробила це по телефону.
I was literally sitting there like, and I swear I did this on the phone with Eminem.
І зазвичай я себе контролюю, але з ним я сказала, то ти підписуєшся?
Usually I can compose myself, but with him, I said, so does that mean you're going to do it? And he was like, yeah.
І він такий, та.
Like, he's real calm.
Типу, дуже спокійний, на такому сексі, мачо, типу, свегу.
He got that real, like, sexy, smooth kind of swag. But he was so detailed.
Але він був таким детальним, усе так пояснював, що йому подобається, що він хотів би додати.
He was so descriptive, and he spoke to me, like, what he liked and what he wanted to implement. And I mean, we went back and forth with it for a really long time because we had one hook, we had to change it because of clearance issues, and he still made it work.
Ми переробляли його дуже довгий час. В нас був хук, ми його змінили через якісь там проблеми. І він зробив все круто.
And I still, even right now, I'm in shock.
І я тут тепер в шоці, що він приділив мені стільки часу.
I just don't even believe that he gave me that much time.
Ем жорсткий. Мені начхати, якого він кольору.
I don't care.
Мені начхати на все це.
I don't care none of that, man. You know what I mean?
Знаєш, справжні артисти поважають один одного.
You know, real artists respect real artists, man. If M was black, he'd be the next Muhammad Ali, man.
Якщо б він був чорним, був би Мухаммедом Алі.
With the talents that he had, if he would have been black, he would have been just as good.
З його талантами, якщо б він був чорним, він був би таким же сильним, поняв?
You know what I mean? Maybe he wouldn't have sold as many records as he sells, but I think he would have still been as black.
Може, він би так багато не продавався, але я думаю, що він би все одно був сильним, чорний чи білий.
Eminem is undoubtedly one of the greatest rappers ever for obvious reasons.
Емінем, без сумнівів, один з кращих реперів всіх часів, з очевидних причин. Знову ж таки, Майкл Джордан, можливо, не може стрибнути зі штрафної лінії сьогодні.
Again, Michael Jordan probably can't even fucking jump from the free throw line today.
То якщо хтось скаже, Емінем не найкращий сьогодні, бляха, довбаний Джордан не може стрибнути так само.
So if we want to say Eminem's not great today, well, motherfucking Jordan can't fucking jump from the free throw line.
До чого я?
So it is.
Ми всі старіємо, і це не означає, що ми не знаємо чи не знаємо відбиток, який хтось зробив, коли вони були на початку чи на піку.
We all get older, but that doesn't mean that we don't respect or understand the magnitude of what somebody did when they were, at their beginning or at their peak.
Отож, Емінем вірняк.
So Eminem is for sure, for sure one of the best rappers ever.
Вірняк один з кращих за весь час, мені начхати, він чорний, білий чи ще щось.
I don't give a fuck if he's white, black, or whatever.
І я навіть, як я вже казав, я не бачив його 20 років.
And I'm not even, like I said, I haven't seen Eminem in 20 years.
І ми мали свої маленькі непорозуміння, все нормально.
And we had our little, back and forth, which is all good.
Але я досі, досі кажу все як є, нема понту брехати.
But yeah, it still is what it is. I'm gonna keep it 200.
Кажу як є, дядя, Емінем один з кращих реперів за весь час.
205. I was like, Eminem is one of the greatest rappers of all time. You can take this soundbite, use it against me.
Можете використати це проти мене, мені начхати, є що є.
I don't give a fuck. Like, it is what it is. But Eminem respects me at the end of the day.
Але Емінем поважає мене як не як, якщо його спитати, він буде чесним, він скаже, що респектує мені, він знає, що я сильний і на що я здатний, та і такі пироги.
If you ask him, and he's going to be honest, he's going to tell you that he respects me and my opinion. He knows what I'm capable of. And that is what it is.
Йо, Емінему вже начхати, він ще щось робить чи ні вже?
I don't think to see that he does shit anymore, right? Does Eminem do anything anymore?
Він робить, що робить. Але я думаю, коли ти був найбільшим репером у світі стільки років, що тобі ще робити? Правда. Я думаю, він шукає себе зараз, шукає, куди йому йти, і що він буде далі робити, бо його фанбаза нікуди не ділась. Смішно, що репери зараз газують до нього, типу, як вони можуть газувати до Емінема? Бо він сидить в берлозі зараз, і вони будуть тикати ту берлогу. Що це означає?
Хто газував до нього?
MGK, ні?
Це вже давно, ні?
Поняв, люди чіпляють реперів, як він, бо їх реп не видно зараз. І він стає замітним, коли ти починаєш тикати ведмедя. Ага. Він досі той, що був. Не забувайте.
Хто Емінем?
О, та.
Та MGK, типу, це неповага навіть думати, що він міг піти проти нього. Ви згідні? Якого біса?
Та вірняк, ти коли-небудь тикав берлогу? Постійно, справді. Я зламав нігті.
Ти ніколи не харився на це?
Ні, тикай ведмедя пальцем і зламаєш собі нігті. Емінем ніколи би не був тим, хто він є, або там, де є, якби він не був довбаним унікумом. І в той час, коли Емінем прийшов у гру, хіп-хоп був расовим, як ніколи. Не було шансів, щоб хіп-хоп прийняв білого хлопця, тільки якщо він був феноменальним. І коли він з'явився, він був таким жорстким. Та. Чуваки, це те, що вона каже. Тіпи не хоч там, бляха, було багато різних типів, але ніхто не хотів біфитись з ним. Ніхто не хотів. І ми чули від Дре, як важко було зробити, щоб його прийняли, та? Нам не треба, що казав Дре, ми знаємо правду, дядя. Ми є хіп-хоп. Бачиш ці довбані фотки ось там, XL, бляха, Slick Rick, Kool Herc, Fat Joe, Rakim. Дядя, це ми хіп-хоп, ми знаємо все. Вони б ніколи не пустили у гру цього Емінема. Він був феноменом, якого ще не було. Шлях би тебе трафив. Підпишись на канал, якщо тобі сподобалось це відео. В нас регулярно виходить класний контент. Також можеш підтримати нас за допомогою функції суперподяки в Ютубі або закинути нам на каву, скориставшись платформою Buy Me a Coffee. Дякую за перегляд.